Ось, випий і заспокойся.
Марина Сергіївна, скажіть, ви знали, що Вітя ходить до Інни? Тільки цього разу правду.
Ні, я тебе запевняю, я нічого не знала. Ну хіба б я тягала до неї, торби ці таскала? Хіба б я знала, що Вітя її грошима забезпечує? Ну подумай сама.
Та я вже не знаю, що думати.
Я тебе розумію, але, будь ласка, я тебе прошу, не руйнуй сім'ю. Лєр, що трапилось?
Забирай свої речі і йди.
Куди йти?
До Інни, до своєї дитини. Вони, певно, вже зачекалися.
Ну, Лєра, ну, послухай.
Я сказала, забирай речі і вали звідси.
Я нікуди не піду, я тебе кохаю. Я зробив помилку, величезну дурну помилку, а потім, ну, не міг я залишити її одну з дитиною.
Та нічого я не хочу чути і бачити тебе теж не хочу.
Віть, ти до мене поки що їдь. Ключі там в передпокої в куртці. Ти вибач, доню.
Забирайтеся обоє геть.